Всім привіт! Мене звати Альона Терешко і я логопед онлайн. Сьогодні розповім вам про ігри, які ви можете використовувати своєю дитиною вдома для розвитку мовлення дитини. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої та корисної інформації. Поїхали! Що ж, в мене накопичилось дуже багато ігор, але буду по черзі всі показувати вам. Є ось така гра "Вкладки". Я думаю, ви знайомі з такими іграми, особливо якщо у вас вже є дитина або ж ви спеціаліст, тому ви знаєте ці ігри. Їх дуже багато на ринку, різноманітних, з фігурками, з тваринками і таких інших, які ви можете використовувати із своєю дитиною. І друга гра це ось така невеличка, вона маленька, ось порівняно з моєю рукою пірамідка, яку ви теж можете використовувати вдома. Обидві іграшки дерев'яні, і ця, і ця. І зараз давайте детально. Почнемо із цієї першої пірамідки. Вона невеличка. Я не буду вказувати вік, з якого і по який вік ви можете грати з дитиною цією пірамідкою і використовувати в роботі, наприклад, як спеціаліст, а просто покажу ігри, які можна використовувати із дитиною за допомогою таких ось пірамідок. Тож, давайте почнемо із першого варіанту. Це найпростіший і найвидиміший, так? Розбираєте із дитиною, називаєте кольори: червоний, рожевий, оранжевий, зелений, синій, жовтий, червоний. І потім за зростанням починаємо збирати заново. І називаємо червоний, жовтий, синій, зелений, оранжевий, рожевий, червоний. Тут, як на мене, не дуже правильно підібраний рожевий колір, адже це відтінок, це не основний колір. Я б не брала два червоних і не брала б оранжевий. Але і така пірамідка має місце бути. Як ми можемо урізноманітнити ігри із цією пірамідкою? До прикладу, знімаєш, якщо це дитина вже доросла, так? І ви працюєте над автоматизацією, наприклад, звука. В складах давайте почнемо. Знімаєш одну фігурку, кажеш ша, наступну знімаєш шо, і так по черзі. І впевнилися, що дитина зрозуміла вашу інструкцію, і знімаємо разом ша, шо, ша, шо.
Ша, шо, ша. Так само можна і вдягати. А тепер давай будемо вдягати і вдягаючи одну фігурку, ти кажеш ше, наступну ши. І чередуємо. Зрозумів? Зрозумів. Ше, ши, ше, ши, ше, ши, ше. Чудово. Так само можна вже використовувати під час диференціації звуків, наприклад. Давай будеш по черзі знімати і кажемо кашка, наступну знімаємо казка і чередуємо кашка, казка, кашка, казка, кашка, казка, кашка. Тут працюємо і над переключенням, і над автоматизацією, і диференціацією звуків у словах. Дуже легкі і прості завдання. Якщо говоримо про дитину меншу, про дитину, яка не розмовляє або тільки звуконаслідує, починає оволодівати мовленням, так би мовити, ми можемо із дитиною розбирати, кладемо на столик, бух, зняли, бух, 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 бух. І дуже класний спосіб для того, щоб дитина почала звуконаслідувати. І так само одягаємо. Бам, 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 бам. Легка вправа. Коли працюємо із звуконаслідуванням, пам'ятаємо, що ми не просимо дитину повтори, повтори, скажи, скажи. Достатньо вам постійно повторювати, і дитина, як губочка, буде всочувати в себе так ті знання, які ви їй даєте. І вона теж буде за вами охоче повторювати. Не потрібно нав'язувати дитині, не викликайте мовленнєвий негативізм. Якщо брати цю ж саму пірамідку, до прикладу, можна взяти аркуш паперу, намалювати кружечки. В мене тут невидимі, я колись в своєму прямому ефірі малювала продукти харчування, так ще й не закінчила їх, купила планшет собі. Про це, до речі, ви можете подивитися в моєму інстаграм. Тож, вже намальовані є якісь картинки, і просимо дитину. Знімаєш одну фігурку, знімаєш і закриваєш нею предмет, називаєш, що закрив або заховав.
І починаємо. Ховаю яблуко, ховаю бургер, ховаю яйце, ховаю піцу і так далі. Картинки ви можете підбирати для дитини за завданнями. До прикладу, ви можете підібрати картинки на звук Ш. Тоді буде ховаю шапку, ховаю машину, ховаю кишеню, ховаю шишку. Або ж, якщо, наприклад, автоматизуємо звук Р, тоді тут буде закриваю руку, закриваю рака, закриваю двері і так далі. Підбираєте завдання, яке необхідне для вас, що ви преслідуєте, так? І з пірамідкою в мене поки що все. Наступні ігри і вправи ви слідкуйте за моїм каналом, я буду обов'язково знімати. І переходжу до ось цих вкладок. Їх ще називають втулки. Я їх дуже активно зараз використовую на своїх заняттях. І коли тільки почала із цією грою знайомити дітей на занятті, я спочатку з дитиною розглянула поле. І давай називаємо з тобою, кого ми бачимо. Черепаху, равлика, жука і метелика. Дитина все назвала. Дівчинка в мене зараз, ну, можна сказати, на запуску мовлення. І ми починаємо із найпростішого. І я її попросила: давай допоможеш мені скласти всіх комашок. Ми з нею виконували вправу, наприклад, для язичка, а тепер давай підбирати. Який тут має бути будиночок у равлика? Блакитний. А яка форма? Трикутна. Шукали трикутник блакитний і вкладали його. Що це за фігурка? Трикутник, або він блакитний, або ж ви можете, наприклад, придумувати слово. Давай, щоб будиночок закріпився в равлика, придумаємо слово для нього зі звуком Ш, шина і так далі. Тут так само підбираєте під свої задачі. Далі синій трикутник вклали. Тут ми ще й повторювали з нею кольори, бо вона їх знає, а назви не пам'ятає, губить. І так само з нею повторювали. У черепашки який будиночок? Зелений. Вставляємо Зелену фігурку. І давай з тобою пригадаємо слово, яке ми з тобою вивчили. Лама. Ми знаємо з нею вже двоскладових багато слів. Дівчинка повторює лама. Колір який? Зелений. Знову вкладаємо, не вистачає ще однієї детальки. Вкладаємо яку детальку за кольором? Зелену. Давай пригадаємо ще одне слово. Пила. Правильно. І так далі ми вкладаємо червоне коло, вона вже знає це слово, оранжеве коло. Ми не вчимо фігури як циліндр, так, трапеція і так далі. Беру те, що дитині легко, беру під її потреби. Далі сердечко рожеве і знову сердечко рожеве вкладаємо і так само виконуємо певне завдання. З такими вкладками ви можете автоматизовувати звуки, поповнювати словниковий запас. Наприклад, скласти, заховати від дитини. А давай пригадаємо, які комашки там були. Метелик, равлик, жучок. Хто ще? Черепашка. А яких кольорів вони були? Жучок який був? Червоний. Метелик який був? Рожевий. Із дітками меншими пригадуємо кольори, називаємо слова, описуємо комашок. З дітками старшими можемо підключати автоматизацію звуків, виконання артикуляційних вправ, дихальних вправ. І такі втулки будуть як мотивація для дитини. Із най-найменшими, такими як моя Віра, ми поки що просто розбираємо. І я сама називаю. Вона, наприклад, взяла цей трикутничок, я їй кажу: синій, це синій. Взяла вона блакитний трикутничок, це блакитний, блакитний. Кажемо повільно обов'язково, щоб дитина розуміла, бо вона не встигає за вашим швидким мовленням. Особливо це моя рекомендація для батьків діток неговоряшок, так, як ми їх називаємо, діток, які тільки починають вчитися говорити. Говоріть повільно, щоб дитина вас розуміла. Так я і своєю ученицею на запуску мовлення так само розмовляємо ми повільно. Коли вона затрудняється сказати якесь слово, їй важко його промовити, я кажу: червоний, повтори. І ми разом повторюємо: червоний. І так далі. Так само, як і із своєю Вірочкою я граю. Вона бере якусь фігурку і називаю її колір. Вона кладе фігурку, називаю колір. Що ще ми можемо? Ми можемо перевірити звук. Тук-тук-тук, тук-тук.
Тук, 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 тук. Це теж звуконаслідування, це моторика, це захват кисті, це пальцевий захват, так, пінцетний, як ми ще його називаємо. Так само і з пірамідкою, пінцетний захват, і робота кисті, моторика розвивається. А ще, за що я дуже люблю дерев'яні іграшки, це за їх запах, особливий запах дерев'яних іграшок. Це теж додаткове сенсорне навантаження, сенсорне насичення дитини, і це дуже класно впливає на розвиток дитини і без перебільшень на її мову. Тому грайте із користю зі своїми дітками, повертайтеся на мій канал, тут дуже багато цікавої та корисної інформації, слідкуйте за наступними відео і зустрінемося з вами у наступних роликах. Всім па-па!